Слава Україні, мої рідні! Сьогодні ми будемо дивитися на всесвіт Сталкера дещо під іншим кутом, аніж зазвичай. За останні дні я оглянув чимало контенту, пов'язаного з головним героєм сьогоднішнього відео, єдиною рок-зіркою в Україні. Та зрозумів, що всі ми з вами інколи зовсім не туди дивимося. Звісно, Stalker два ми всі чекаємо, та це дуже добре. Але паралельно всіх цих перипетій з демо, Gamescom та релізом гри, десь тут, зовсім недалеко серед нас є постать, такий собі новітній Тарас Григорович. І так, я зараз не лукавлю, це справді герой нашого часу, який дуже тихенько, скромно, але потужно та активно допомагає захисникам нашої держави. Оглянувши інформацію, яка наразі доступна, зрозумів, що ця людина віддає всього себе на порятунок нашої землі, наших людей. Хлопці, мовчати про це злочин, тому аби це відео летіло просторами інтернету та якнайчастіше залітало руснякам та зрадникам, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Допоможіть показати ворогам, з ким мають справу, коли недооцінюють як всю лють наших захисників, так і безпосередньо Сергія Григоровича. А вже повірте, від побаченого в більшості з них відіб'ється бажання лізти до нас, ба більше в сталкерську тему. Отож, Сергій Григорович наразі активно працює задля перемоги нашої країни та, як каже, віддам все до останньої копійки, аби Україна перемогла.
Тож я, я свої гроші трачу всі до кінця, все, все, що заробив.
У меня позиция, я, я трачу все на фронт и точка.
Так ось, як в Телеграмі, так і на Ютубі є такі канали Фундація допомоги захисникам України та Lesia U A Foundation відповідно на Ютубі. Посилання в описі під відео. Наполегливо рекомендую підписатися на ці канали. Отож, на фундації останнім часом доволі активно почали з'являтися пости та відео, на яких фігурує наш головний герой, творець серії «Сталкер». На Ютубі наразі чотирнадцять відео. Звісно, не скрізь з'являється Сергій, але там, де він є, ми обов'язково оглянемо. Ось, до прикладу, Сергій допомагає дітям. Чесно кажучи, серце обливається кров'ю, коли бачиш таку картину.
І ми сюди їхали, знаєте, з такою великою надією зробити маленький внесок вам. Це, хоча такі дрібниці, але вас порадувати, потішити. Ми намагатимемося надалі вам допомагати.
Ребята, каждый вбейте себе в мозг, что вы особенный. И вы должны в жизни достичь чего-то особенного. Это сильно помогает. Это мотивация, которая в голове запрограммирована.
И работает на положительный результат.
Ось підтвердження того, що за сприяння Lesia U A десять пікапів, укомплектованих старлінками, прожекторами та іншим, стають на захист критичної інфраструктури Чернігівщини. Очільниця фонду Леся Рудь та головний меценат Сергій Григорович особисто отримали подяку від голови Чернігівської О Д А. Цитую: «Ми здатні до великих справ, і перемога – це лише початок нових досягнень. Сезон полювання відкрито».
Подякувати Фундації допомоги захисникам України Lesia U A, які нам допомогли. Це десять пікапів і обладнання до них, це інтернет і інше обладнання, яке буде слугувати для захисту об'єктів критичної інфраструктури Чернігівської області.
Ось буквально трішки більше ніж тиждень тому на їх ютуб-каналі почали виходити відео під назвою «Мільйони Григоровича в дії». Наразі ми маємо чотири епізоди, в кожному з яких ми маємо різні історії допомоги як військовим, так і громадянським від фундації та в присутності особисто Сергія Григоровича. Цитую: «Мільйони Григоровича в дії». Це епізоди з подорожі Сергія Григоровича по областям, які межують з війною. Це епізоди про відому людину, мільйонера, який з початку війни витратив більш ніж шістнадцять мільйонів доларів на допомогу Зе Ес У і продовжує допомагати. Проте допомога Зе Ес У – це не все. Його фундація Lesia U A допомагає усім людям, хто хоче працювати задля перемоги та робити Україну кращою. Отож, в першому епізоді ми розповідаємо про чудову людину, яка доглядає та утримує більш ніж сто п'ятдесят дві тварини, а також лікує їх. В цьому епізоді ми можемо спостерігати, наскільки легко та без вагань Сергій віддає кошти на хороші справи. Йому, по суті, не важливо, скільки це буде. Якщо це потрібно та когось спасе, купуємо. Знову ж, як зауважив чоловік за кадром, ну якщо Сергій сказав, то...
Ну, если Сережа сказал, то...
Нам зараз потреба сорок одна будка. Ну, ніхто не відгукнувся. У нас є, ну, там, друзі за кордоном, які допомогли нам наладити допомогу з кормами.
Давай ми Ми купимо.
Кого?
Леся U A будки сорок одну будку купимо.
З цих слів можна зрозуміти буквально все про цю людину.
Серега, ну не жалко, що дати їй зробити опалення?
Ні.
Стільки зробила вона.
Ну, вона жінка чарівна, вона робить такі речі, що не жалко ні, ні, нічого.
Йдемо далі. Отож, в другому епізоді ми привідкриємо частинку життя танкістів. Ось це вже справжній екшен. Творець серії «Сталкер» бляха розсікає на танку. Картина маслом, як то кажуть.
Ото жесть, а там на ямах я взагалі був думав, що вилучив.
Не-не-не, то была всего лишь четвертая передача, то была не жесть.
Здесь, получается, у нас сидит наводчик, тут там у него коробочки, тут коробочки, и струя прошла сюда. Прожог.
Хочу подякувати Фундації допомоги захисникам України Lesia U A та особисто засновниці фонду Леся Рудь. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Йдемо далі. Поспілкуємося з бійцями Азову та дізнаємося думку про президента людей, які живуть на Донбасі. Ну що ж, хлопці, мрії збуваються, переможемо.
Я свої гроші трачу всі до кінця, все, все, що заробив. Ну, там великі суми. Мечта, мечта моя, блядь, победа України. <laughs> Это все.
Купить можно все что угодно.
Дякуємо Фундації допомоги захисникам України та Лесі U A. Дякуємо за надану допомогу F P V дронів і нічних дронів. Дякуємо від третьої штурмової бригади. Слава Україні!
Отож, в цьому епізоді ми бачимо, як Сергій справді щиро та активно цікавиться думкою людей, які живуть в прифронтових містах. Ну а щодо військових, тут і так очевидно.
Я трачу все на фронт и точка.
Та останнє відео, яке ми маємо на сьогодні, це, цитую, епізод четвертий. Ми зупинилися пообідати в їдальні, де безкоштовно може поїсти будь-який військовослужбовець. Кожен день їдальня приймає близько півтори тисячі людей.
Спочатку це були в мене пироги і кава в магазині безкоштовно перший день. От. На другий день хлопці заїхали, каже, а борща нема, кафе ще працювало. Да, це най-, найдорожче те, що в нас є. Їхні надписи, їхні шеврони. Це. Я пи-, запитую в них, друге будете? Мовчить. Опять, друге будете? Мовчить. Я ж наклоняюся, а він сидить над тим борщом, сидить і плаче.
А я? А, я человек маленький.
Не, вообще. А це хто сюди Шайбікус?
А з нами а, Фундація допомоги Lesia U A.
Большое спасибо, что донатите, что начинаете верить в нашу работу. Большое спасибо за поддержку морального духа армии.
А зараз вже ми можемо сказати, що це Сергій Григорович, розробник таких ігор, як «Казаки», як «Сталкер». Зараз виходить «Сталкер два», всі, хто в темі, прошу, будь ласка, купуйте.
Купуйте, так, так.
Купуйте. І всі, хто купить «Сталкер два» гру, він може бути абсолютно впевненим в тому, що він вже цим просто допомагає Збройним силам України, тому що е, Сергій, власне, і допомагає. Вже двадцять мільйонів.
Отож, друзі, ми бачимо, що Сергій Костянтинович дуже відкрита та емпатійна людина. Закинути пару мільйонів на хорошу справу без питань, поспілкуватися з пересічним місцевим тим більше. Тож ми з вами побачили, що цей фонд допомагає як військовим, передаючи мавіки, F P V, дрони і так далі, так і цивільним, які постраждали або страждають від війни. Отож так, мільйони Григоровича в дії. Тепер, думаю, навіть самі вперті, які люблять дорікати мені, та й не тільки мені, про те, що все не так однозначно з G S C та компанією, що зараз скажете, хлопці? Загалом, наголошу ще раз, це не реклама. Я хочу донести до аудиторії справжню суть як компанії, так і безпосередньо Сергія Костянтиновича. Можливо, це відео допоможе популяризувати їх соціальні мережі, чому я буду безмежно радий. Тому, друзі, не забувайте, посилання на Lesia U A в описі, долучайтеся. Також хочу подякувати моїм дорогим підписникам, які стрімголов докладають мені інформацію, яка тільки от-от з'явилася, а особливо про добрі справи компанії. В такі моменти розумію, що моя праця не даремна, та в нас справді найпрекрасніше ком'юніті в світі. Тож, друзі, дякую, що ви зі мною, дякую, що турбуєтесь та допомагаєте. Всіх люблю. До зустрічі!